Цей іноземець вирішив поближче познайомитися з нашою культурою та традиціями і навчає цьому інших. Ну що ж, давайте послухаємо. І якщо вам буде що сказати, ласкаво просимо в коментарі. Різдво в Україні вже наближається. Тож я хочу показати вам п'ять речей, які потрібні, щоб відсвяткувати справжнє українське різдво. Поїхали! Номер один дідух. це як різдвяна ялинка, але по-українськи дідух означає дух діда. Вважається, що він приносить душі предків, які повертаються, щоб благословити родину під час свят. Я свій уже маю. А де твій? Номер два кутята. 12 страв. Святвечірня вечеря зазвичай складається з 12 страв: вареники, риба, грибна юшка, голубці, буряковий салат, квасоля. Щось у цьому дусі. Цим рецептам уже сотні років. Важливо, щоб не було м'яса і молочних продуктів. Адже різдвяний піст триває до півночі. Але все починається з куті. Кутя це пшениця, мед, мак і горіхи. Ніхто не починає їсти, поки всі не з'їдять свою першу ложку куті. Номер три, Номер три павуки. Павуки це геометричні мобілі з соломи, які підвішують до стелі в домівках. Павук це по-нашому спайдер. А в українській традиції павуки це посланці, провісники, удачі. Вважається, що павук вбирає негативну енергію протягом усього святкового періоду. На водохреща павуків виносять на двір і спалюють, знищуючи всю зібрану ними погану енергію. Номер чотири колядники. Колядники ходять від хати до хати, несучи вифлеємську зірку, і зазвичай співають колядки. Деякі пісні прославляють народження Христа, інші значно давніші про створення світу, побажання здоров'я та доброго врожаю. Коли вони приходять, ви не просто слухаєте, заведено віддячити грошима, солодощами або їжею, відмовити колядникам до нещастя, а прийняти їх до благословень на весь наступний рік. Номер п'ять вертеп вертеп це частково ляльковий театр, частково жива вистава. Його історія сягає 16 століття. На верхньому ярусі показують сцену різдва, а на нижньому повчальну виставу, де зло карається. Кульмінація – смерть приходить до царя ірода, тирана, який наказав убити немовлят, щоб знищити новонародженого Христа. У вертепі він завжди програє. Справедливість завжди перемагає. Це є ще якась традиція, яку я пропустив. Напишіть у коментарях і дайте знати. Якщо вам сподобалося відео, тоді з вас лайк та підписка. А з мене більше цікавих думок іноземців про Україну.